Браво!
Лиш вона буде пити і дешеву ковина. Моя дівчинка печальна, моя доля. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Ніч безмежна і...
Ні, то я хочу вам зараз кинути, щоб ви побачили тих музикантів.
І співає верховина, срібло пісня лине, Василино, Василино, Люба Василино, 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 файна Василино. Набігали тут слизько, впадете. Дві людини вже впало.
Ось ще один впав. Я ж кажу, не
Так, до речі,
Я ж кажу, не біг. Я каже, ну, ця прибиральниця у школі, не бігайте, впадете. А тут чорна плитка така, дуже, дуже така підступна.
та, ми не хочемо нести відповідальність, не ставайте інвалідами. А, бажаю вам психологічного і фізичного здоров'я. До речі, в цій пісні співалося про гарбузи, такі як на Хеллоуін. Це була традиція така, якщо дівчина відмовляла вийти заміж, вона виносила до порогу гарбуз.
Я б цим гарбузом, цій дівчині, <laughs> яка відмовить, вирізав би цього гарбуза, потім як Ітачі зі своєю сім'єю. Поїхали далі. Дівчата, як просили, як замовляли. Але попрошу вас.